Вічна наречена, але не дружина. Запитаємо у Таро, чому він з вами зустрічається, але ніяк не одружується. Для нього взагалі поняття шлюбу, поняття сім'ї не конкретно з вами, а взагалі одруження – це немов крах його життя, якісь обмеження, що його життя немов перевернеться з ніг на голову. Швидше за все, він вважає, що якщо він одружиться, то він втратить контроль над власним життям. А втрачати контроль він не хоче, бо якщо він і готовий одружитися, то він хоче бачити біля себе жінку, яка нічим його не буде обмежувати. І сама вільна від якихось обмежень, і його надміру не триматиме. От такі якісь хай і одруження, але при тому вільні стосунки, де в кожного з них є своя власна свобода. А ви, ймовірно, досить сильна особистість, яка вміє показати свої кордони, яка вміє відстоювати свою правду, своє бачення і якоюсь мірою не здаватися в суперечках. Якщо ви вважаєте, що оце правда, то ви за цю правду будете боротись до кінця. А щоб хоч якось його підштовхнути до думки про одруження, вам потрібно бути його підтримкою. Не обмеженням, не конкурентом, а людиною, яка поруч, яка підтримує, яка розуміє, яка, можливо, дещо не вимагає від нього надмірної сильності, а розуміє, що він також може бути слабким, може бути втомленим. А на заваді одруженню може стати якесь ваше внутрішнє переконання, що все залежить від вас, що в цих стосунках, в сім'ї ви все маєте тягти на собі. Ви, можливо, то не усвідомлюєте, можливо, то так прямо і не проговорюєте, але якщо у вас є це внутрішнє переконання, ви все одно це транслюєте, а він то щитує і це його якось відштовхує від вас. А допомогти вашим стосункам може ваша більша м'якість. Якщо ви дещо зменшите свою критичність, свої якісь захисні методи, а додасте у ваші стосунки більше м'якості, більше емоцій, більше підтримки. От тільки, на жаль, найближчим часом все ж таки одруження з цим чоловіком вам не світить. Бо ваші стосунки і надалі немов замруть на якійсь паузі, без особливого розвитку, без особливого руху. Імовірно, ви і надалі будете зустрічатись, разом проводити час, але на штамп у паспорті, на жаль, найближчим часом надіятися вам не доводиться.